дві тисячі двадцять п'ятий рік уже змусив виробників смартфонів добряче попітніти. Конкуренція за кожну гривню покупця вийшла на новий рівень. Тепер навіть у середньому сегменті ми бачимо екрани з високою частотою оновлення, камери з оптичною стабілізацією, штучний інтелект у фотообробці та батареї, які витримують активний день без підзарядки. Але найцікавіше – це баланс. Адже саме до двадцяти однієї тисячі гривень зібралися моделі, здатні дати максимум флагманських відчуттів без космічної ціни. У цьому випуску ми розберемо найсильніших гравців категорії – від тих, хто робить ставку на потужність і швидкість, до тих, хто бере дизайном та камерними можливостями. Тож готуйтеся, буде по-справжньому гарячий рейтинг у стилі техногайду. П'яте місце у нашому рейтингу займає Poco F сім. Це справжній ігровий монстр у середньому сегменті, який отримав потужний процесор Snapdragon вісім S Gen чотири і величезний AMOLED-дисплей, майже сім дюймів. Тут маємо частоту оновлення сто двадцять герц, підтримку H D R десять плюс та Dolby Vision, а яскравості вистачає навіть під прямим сонцем. Смартфон вражає і автономністю. Акумулятор на шість з половиною тисяч міліампер годин витримує два дні роботи, а завдяки дев'яносто ватній зарядці вдається підняти батарею до вісімдесяти відсотків лише за півгодини. Є й реверсивна підзарядка для аксесуарів, але не обійшлося без компромісів. Камери тут радше для повсякденних фото та соцмереж. Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів. Зі стабілізацією ще витягує ситуацію, а от ультраширик і фронталка середнього рівня. Додайте до цього немаленькі габарити, нагрів у іграх і відсутність бездротової зарядки. І зрозуміло, чому смартфон опинився не вище. Проте для геймерів і тих, хто шукає максимум швидкості та автономності за адекватні гроші, Poco F сім стане дуже привабливим варіантом. Саме тому він отримує п'яту сходинку нашого рейтингу. Четверте місце нашого рейтингу займає Google Pixel дев'ять a. Це компактний смартфон із дисплеєм шість цілих три десятих дюйма, о лед матрицею та частотою оновлення сто двадцять герц. Картинка виглядає плавною і яскравою, тож перегляд контенту приносить справжнє задоволення. За роботу відповідає фірмовий процесор Tensor джі чотири у парі з чіпом безпеки Titan ем два, вісім гігабайтів оперативної пам'яті та швидке сховище ю еф ес три і один. Його головна фішка – штучний інтелект і рекордні сім років оновлень Android, що робить смартфон максимально довгоживучим. Камери – головна гордість Pixel. Основний модуль на сорок вісім мегапікселів із оптичною стабілізацією та ультраширик на тринадцять мегапікселів видають фото, які сміливо конкурують із флагманами. Є нічна зйомка, макро і навіть астрофотографія. Батарея на п'ять тисяч сто міліампер годин витримує до двох днів роботи, а швидка і бездротова зарядка додають комфорту. Захист ай пі шістдесят вісім дозволяє не боятися води чи пилу. Google Pixel дев'ять а Це смартфон для тих, хто хоче стабільність, комфорт і топову камеру у середньому сегменті. Третє місце займає Xiaomi Redmi Note чотирнадцять Pro Plus. І це вже не просто бюджетний ноут. Тут відчувається справжній флагманський дух. Екран у смартфоні великий і яскравий, майже шість цілих сім десятих дюйма. Картинка плавна завдяки частоті сто двадцять герц, а запас яскравості настільки високий, що навіть під сонцем ви бачите все без проблем. До того ж, дисплей прикритий найновішим захисним склом, тому випадкових подряпин можна не боятися. А корпус отримав захист від води і пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім, тобто смартфон реально витривалий. Головна фішка моделі – камера на двісті мегапікселів. Вона робить чіткі денні фото і дозволяє витягувати максимум деталей уночі. Є й додаткові модулі – ширококутний і макро, але ключову роль тут грає саме основний сенсор, який працює на рівні старших моделей. За продуктивність відповідає новий процесор серії Snapdragon, якого вистачає і для щоденних задач, і для ігор. Смартфон не перегрівається, бо має вдосконалену систему охолодження. Ще один плюс – батарея. Тут понад п'ять тисяч міліампер годин, і при цьому є супершвидка зарядка. Від нуля до робочого рівня смартфон наповнюється буквально за двадцять хвилин. Це дуже зручно, коли часу обмаль. У результаті Redmi Note чотирнадцять Pro Plus – це смартфон, який дає преміальний екран, потужну камеру і зарядку на рівні топових моделей, але за значно доступніші гроші. Саме тому він отримує почесне третє місце у нашому рейтингу. Друге місце у нашому топі забирає OnePlus Nord п'ять – смартфон, який впевнено стоїть на межі між середнім сегментом і світом флагманів. Екран тут справді вражає – майже шість цілих вісім десятих дюйма, висока роздільна здатність і частота оновлення сто сорок чотири герци. У перекладі з техномови це означає, що ігри та відео виглядають максимально плавно, а в сонячний день картинка не тьмяніє. Це дисплей, який не просто є, а реально додає емоцій від користування. Всередині свіжий чіп Snapdragon, який без проблем тягне і важкі ігри, і роботу з купою додатків одночасно. Плюс сучасна пам'ять до дванадцяти гігабайтів оперативки та до пів терабайта сховища. Тож місця і швидкості вистачить, навіть якщо ви активно знімаєте відео у високій якості чи тримаєте півсотні застосунків відкритими. Камери – окрема історія. Основна на п'ятдесят мегапікселів зі стабілізацією видає фото з відмінною деталізацією, а фронталка на ті ж самі п'ятдесят мегапікселів робить цей смартфон особливо привабливим для тих, хто любить якісні селфі та спілкування у відеочатах. Для відео є підтримка чотири ка, і це не маркетинг, а реальна стабільна картинка. Автономність теж не підкачала. Акумулятор на шість тисяч вісімсот міліампер Годин витягує довгі години геймінгу чи серіалів, а швидка зарядка на вісімдесят ват буквально за півгодини повертає смартфон у стрій. У результаті OnePlus Nord п'ять – це вибір тих, хто хоче майже флагман за розумні гроші. І саме за баланс екрану, швидкості, камер і автономності він займає друге місце у нашому рейтингу.
Перше місце в нашому рейтингу займає Nothing три A Pro.
Справжня темна конячка цього року. Його одразу впізнаєш завдяки фірмовим L E D-смугам на задній кришці – гліфам. Вони не просто блимають, а реагують на дзвінки, повідомлення чи навіть прогрес зарядки. Додає сюди виробник ще й власну кнопку Essential Key, яку можна налаштувати під себе, зробити скріншот, увімкнути диктофон чи запускати улюблені функції одним кліком. Екран шість цілих сім десятих дюйма, AMOLED з плавною частотою сто двадцять герц. Виглядає сучасно і працює без ривків. Усередині процесор Snapdragon сьомої серії, дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайтів сховища. Для повсякденних задач, соціальних мереж і навіть важких ігор цього більш ніж достатньо. Але головна фішка – камери. Основна на п'ятдесят мегапікселів зі стабілізацією, ширококутна на вісім мегапікселів і ще один модуль на п'ятдесят – це телевик із трикратним зумом. Фронталка теж на п'ятдесят мегапікселів, тож якісні селфі і відеозв'язок гарантовані. Автономність теж на рівні. Батарея на п'ять тисяч міліампер годин тримає день активної роботи, а швидка зарядка на п'ятдесят ват відновлює смартфон за менше ніж годину. Є навіть реверсивна дротова зарядка, щоб підживити навушники чи інший гаджет.
І ось ми підійшли до фіналу нашого рейтингу. Ми розглянули смартфони, які у дві тисячі двадцять п'ятому році можна назвати найкращими у своєму ціновому сегменті до двадцяти однієї тисячі гривень. Кожна модель має свої сильні сторони. Хтось бере автономністю, інший потужними камерами чи швидкістю роботи. А головне, сьогодні вже не обов'язково витрачати космічні суми, щоб отримати справжній вау-ефект від смартфона. Вибір залишається лише за вами. Потрібен дисплей для геймінгу, батарея для довгих поїздок чи камера для креативу. Тож сміливо пишіть у коментарях, який із цих смартфонів ви би взяли собі у дві тисячі двадцять п'ятому році. А щоб не пропустити нові рейтинги й огляди, підписуйтеся на канал Техногайд і тисніть на дзвіночок.